Зараз, як ніколи, правдиві його слова про те, що ми зараз маємо, це боротьба із супостатом, із ворогом, який намагається загарбати нашу землю. І ми зараз на середині цієї дороги, тому що попереду ми маємо ще тяжку боротьбу. Але Тарас Шевченко якраз і вказав на те, що колись настане час і буде єдина оновлена сім'я.
Повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Шевченкова весна прийшла на Україну, прийшла в ті куточки нашої планети, де живуть українці. Та чому ж вся...
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, а надо мною, сиротою, сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серденько, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш, а я піду на край світа.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Завціла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій сорочці, і з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи співає, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній, бо і сам вже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Усміхнулася негода. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю, то одинокому мені, здається, кращого немає, нічого в Бога, як Дніпро, та наша славна країна, адж бачу там тільки добро, де нас нема в лиху годину. Якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати сповивала, мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі їй б'ючи, пречисті славила, молила, щоб доля добра я любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла. За мій талант аж страх погано. У тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди, посихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалились, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подаріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ані карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре й дівоче, не заступить, не закриє, не сятіє очі. Найдуть злії та й открадуть, і тебе, убогу, кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і на оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, милого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукавою і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково.
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати. Воювали, здобували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синіє море кров ворожу, от тоді я й лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, злою вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, в новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Так, наш Шевченко пророк. Пророк, тому що він бачив в тому, що життя України важке, але вірив в те, що майбутнє світле, вірив у молоде покоління, вірив в те, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Івана Григорівна.
На високій, дуже кручі, над самісіньким Дніпром, спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Спить Шевченко в домовині, непробудним тихим сном.